Легенда про Вавилонську вежу. У ті давні часи, коли люди ще жили разом і говорили єдиною мовою, світ був сповнений тиші й злагоди. Люди працювали, сіяли хліб, будували домівки. І всі розуміли одне одного без жодного зусилля. Але згодом у їхніх серцях зросла гордість. Вони сказали: "Ми не будемо розсіяні по землі, ми збудуємо місто, якого не було ще ніколи. І серед цього міста піднемо вежу, таку високу, щоб вершина її сягнула небес. Ім'я наше стане вічним, і жоден із нас не, забу... не буде забутий". Землю вибрали вони родючу, рівнину широку, де було вдосталь глини. Люди навчилися робити цеглу, твердий камінь із вогню. Та землі вони опалювали її у печах і складали у високі стіни. Так постало місто, якого світ ще не бачив – Вавилон. Посередині міста вони почали зводити вежу. День у день тисячі рук клали цеглу, а сотні возів привозили нову глину. Вежа росла швидше, ніж зерно в полі. На її верхівці вже торкалися хмари, і птахи, пролітаючи повз, дивувалися людській силі. Люди ж раділи: "Бачите? Ми сильніші, ніж земля, ми піднімемося вище за небо". Та небесні сили з тривогою дивилися на гордовите місто, бо кожна цеглина ставала не просто каменем, а свідченням людської пихи, і тоді вирішили небеса випробувати їх. Одного дня, коли тисячі людей знову зібралися до праці, вони раптом перестали розуміти одне одного. Майстер наказував підняти цеглу, і ніхто не виконував, бо слово його звучало дивно і чужо. Брати кликали братів, але голоси їхні стали різними, немов належали й іншим народам. Настав хаос. Одні сварилися, інші сміялися з нерозумілих звуків, ще інші кидали працю і йшли геть. Місто сповнилося шумом, і замість єдності народилася ворожнеча. Так люди, які мріяли піднятися в небеса, не змогли зрозуміти навіть тих, хто стояв поруч. Будівництво зупинилося, вежа залишилась недобудованою, мов рана посеред землі. Вітер гуляв у її покинутих сходах, і тільки тіні нагадували про колишній людський труд. Розійшлися люди з тієї землі. Одні пішли на північ, інші на південь, інші до морів і пустель. І кожен народ ніс із собою свою нову мову, свої звичаї і пісні. З того часу й до сьогодні людство говорить багатьма мовами, а Вавилонська вежа лишилася символом гордині, що роз'єднує. Кінець.